На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломиї стався нещасний випадок. На людину впала снігова брила з будівлі музею Гуцульщини та Покуття. Перевантаження в мережі нищить майно коломиян. Люди стверджують, під час некерованих стрибків електроенергії перегоріла побутова техніка. Реєстраційну службу створили при Коломийському міськрайонному управлінні юстиції. В Коломийській районній державній адміністрації нагородили опікунів дітей-сиріт. У школах міста та району у ці дні проходять новорічні ранки. Дітки у різноманітних костюмах танцюють довкола ялинки та розповідають вірші. В Коломиї стався нещасний випадок. На людину впала снігова брила з будівлі музею Гуцульщини та Покуття, що на вулиці Театральній. п'ятдесятитрирічний чоловік отримав численні травми. Потерпілого госпіталізовано в Коломийську лікарню.
Трагедія трапилася біля входу до музею Гуцульщини і Покуття. Працівники закладу прибирали прилеглу територію і самотужки очищали тротуари від снігу. Ця робота виявилася вкрай небезпечною, принаймні для одного із них.
Той лід, який падав, ми його прибирали, щоб цей лід не посунувся кудись або на людину, або на транспорт, який тут проїжджає. Згори, з цього даху сунулася якась частина снігу і потягла за собою кусок леду, який знаходився у замерзлій ринві. Це вдарило потерпілого по голові. Після цього він упав, і, як він сам пояснював, що не так його вдарило зверху, як він вдарився до тротуару, ще боком головою.
Проблема виникла через дах і висоту приміщення, скаржиться директор музею Ярослава Ткачук. В Коломиї фактично немає обладнання, яким можна було почистити від снігу і криги такі будівлі.
Нам необхідно зробити замін, зміну даху, тому що ми бачимо, що щорічно маємо величезні проблеми, і вирішити ці проблеми дуже важко, тому що обледеніння йде по самих навіть отих водостічних трубах, і нічого вирішити не можна. Треба поміняти дах з тим, щоб там були і ці затримувачі снігу, і абсолютно інші ринви. Весь час впродовж цілого дня тут чергують люди, музейні працівники, які скеровують рух людей. Ну і так сталося, що, власне, і музейна, музейний працівник і постраждав від того, і на тому місці практично, це перед самим входом до музею, де ніхто не сподівався, що може бути.
Відразу після нещасного випадку колеги викликали потерпілому швидку. Її лікарі доправили чоловіка з отриманою травмою голови до центральної районної лікарні.
Оглянутий лікарем приймального покою, нейрохірургом, після проведеного згідно стандарту комп'ютерного обстеження голови, встановлено діагноз Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку легкого ступеня, перелом кісток лицевого черепа по типу Лефорт два. Хворий госпіталізований в травматологічне відділення на нейрохірургічне ліжко, де знаходиться на даний час. Стан хворого середньої важкості, він стабільний. В плановому порядку буде переведене подальше лікування відділення щелепно-лицевої хірургії обласної клінічної лікарні. Хворий обстежений згідно всіх стандартів, отримує адекватне лікування, так що надіємося, що навіть віддалених наслідків отриманої травми не мало бути.
Потерпілий наразі почувається добре. Чоловік каже, що не сподівався, що з ним може трапитися таке, але в майбутньому, не замислюючись, знову візьметься до роботи.
Сталася така пригода, якась така нещаслива, що це могло бути з ким-небудь, а сталося зі мною. Злетіла брила снігу, того леду на, і впала на голову, упав. Упав до землі і побився ти. Все. Потім завели, викликали скору допомогу. То я тут. Довбали перед е, тротуарно, то, бо то вона прибиральниця, і вона не вспіває. А нас так мужиків, ну, післали допомогти трошки піддовбати там е, тротуар, щоб легше людям ходити було. От і все.
В майбутньому, якщо вас попросять таке щось зробити, ви ще погодитесь на таке?
Це обов'язково. <laughs>
Прокуратурою Івано-Франківської області розпочато перевірку. Відкрито кримінальне провадження по факту нещасний випадок.
Наразі прокуратурою здійснюється перевірка, чи було забезпечення дотримання усіх правил безпеки під час цієї розчистки. Також у разі, якщо буде встановлено, що були якісь порушення, винні особи будуть притягнуті до встановленої законом відповідальності. Зараз розпочато кримінальне провадження, процесуальне керівництво якого здійснюється прокуратурою, і за його результатами буде прийнято відповідне законне рішення.
Сподіватися, вочевидь, взимку необхідно лише на самого себе, обходити обгороджені території, не ходити під стріхами і загалом бути обережним на вулиці.
Перевантаження в мережі нищить майно коломиян. Люди стверджують, що під час некерованих стрибків електроенергії та вимкнення світла перегоріли котли, мікрохвильові печі, телефони та інша техніка. Така ситуація трапилася з мешканцем тридцять дев'ятого будинку, що на вулиці Січових Стрільців.
Знімальну групу телеканалу ен те ка у жовтні попросили приїхати мешканці тридцять дев'ятого будинку по вулиці Січових Стрільців. Люди розповідали, після того, як кілька разів стрибала напруга у їхніх квартирах, не лише зникло світло, а й погоріла побутова техніка і навіть котли. У своїх бідах коломияни звинуватили працівників Прикарпаття обленерго. Один із постраждалих мешканців вирішив відшукати винних.
двадцять третього жовтня у нас була перенагрузка мережі, як я розумію, на свій розсуд, по вині РЕМу, тому що триста двадцять вольт пішло в будинок, це є вина РЕМу, що одної фази не було, прийшли ремонтники, які один з них був такий п'яний, який сховався в трансформаторній і не хотів виходити.
І це все у нас погоріло. Вони роблять відписки. Написав заяву в житлово-комунальне управління. Прийшла відписка, що це є вина РЕМу. Написав заяву в РЕМ. Прийшла відписка, що це є вина житлово-комунального управління.
Писав чоловік і до міської ради, там йому порекомендували зібрати усі документи на електроприлади, які вийшли з ладу. Йому вдалося віднайти лише кілька паперів. Проте і вони не дають гарантії, що хтось наразі невідомий відшкодує кошти, витрачені на ремонт, наприклад, котла, а це чимала сума.
Я можу відшкодувати ці кошти, які пішли мені на ремонт котла, мікрохвильової печі і радіотелефону. На, на те, що я назбирав документи, вже не говорячи про телевізор, е- музикальний центр і колонки до комп'ютера. Бо на це документів немає. Вони вже шукають такі причини, щоб людей просто замордувати. Вони відсилають один до одного, а хто крайній знайти неможливо.
Поки чоловік шукає винних, юристи рекомендують звертатися до суду, але перед цим залучити фахівців для проведення комплексної експертизи. І вже спеціалісти повинні дати ґрунтовний висновок, хто винен і що робити.
У вогні на Коломийщині цього року загинуло дванадцять і травмувалося шестеро осіб. Загалом в місті та районі виникло двісті двадцять вісім пожеж. Найбільше надзвичайних ситуацій виникає під час новорічних свят, застерігають ем ен есівці.
В місті Коломиї та Коломийському районі з початку року виникло двісті двадцять вісім пожеж, на яких загинуло дванадцять осіб, серед яких одна дитина, та травмовано шість осіб. З наближенням довгоочікуваних новорічних та різдвяних свят не дуже хочеться говорити про сумне. Але багаторічний досвід свідчить, що більшість надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, виникають під час святкування Нового року. Трапляється через недотримання елементарних вимог безпеки при влаштуванні новоріч... новорічної ялинки, через необережність під час використання різноманітних піротехнічних виробів, через власну недбалість. Коломийський районний відділ управління Держтехногенбезпеки у Івано-Франківській області попереджає і застерігає всіх мешканців та гостей міста про дотримання вимог пожежної безпеки під час новорічних та різдвяних свят. Щоб уникнути пожежі у вашій оселі під час новорічних свят, ялинку слід розмістити на стійкій основі, на підставці, в посудині з піском, так, щоб вона не перешкоджала виходу з приміщення. Знаходилася на відстані не менше півметра від систем опалення, телевізорів, приймачів магнітофонів та легкозаймистих матеріалів. Це робиться на той випадок, що при виникненні пожежі полум'я не перекинулося на спалимі речі. Для прикрашення ялинки застосовуйте електричні гірлянди тільки заводського виготовлення. Гірлянди закріплюйте надійно, бо при, при падінні від поштовху чи протягом не можуть стати причиною пожежі. Обов'язково перевіряйте справність електричного проводу та його ізоляцію. Слід завжди пам'ятати, що сама хвоя легкозаймиста.
В разі, якщо ви помітили якусь несправність гірлянди, з'явилося миготіння лампочок, іскріння, сильне нагрівання проводу, негайно вимкніть її. Що стосується використання бенгальських вогнів, хлоповок, різноманітних піротехнічних засобів, феєрверків, застерігаємо, що користування ними в приміщенні категорично забороняється. Також не можна влаштовувати всередині різноманітні світлові ефекти за допомогою хімічних та інших пожежонебезпечних речовин. Ці засоби красиві і ефективні, проте їхні іскри, які розлітаються в різні сторони, можуть запалити хвою ялинки. Шановні батьки, пам'ятайте, в жодному разі не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогники та інші піротехнічні засоби у легкодоступних для дітей місцях. Не дозволяйте малюкам самим бавитися з такими іграшками. Коломийський районний відділ управління Держтехногенбезпеки в Івано-Франківській області вітає всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у кожного здійсняться найзаповітніші мрії. Здоров'я вам, щастя, мира та злагоди. Нехай надзвичайні ситуації обминають ваші домівки. Радісних, веселих вам свят, а головне – безпечних.
Доступно, прозоро, толерантно. Такими принципами керується нова система державної реєстрації речових прав на нерухомість. Закон про її провадження набуде чинності вже першого січня дві тисячі тринадцятого року. Реєстраційну службу створили і при Коломийському міськрайонному управлінні юстиції. Побувала там і знімальна група телеканалу ен те ка.
Державна реєстрація речових прав на нерухомість – це офіційне визнання і підтвердження державою фактів виникнення, переходу, припинення або обтяження прав на нерухоме майно. Найбільша перевага у тому, що відтепер всі ці операції здійснюватиме одна інстанція у єдиному державному реєстрі. Деякі функції виконуватимуть також нотаріуси. У Коломиї реєстраційну службу створили при міськрайонному управлінні юстиції. Очолив її Дмитро Мельничук.
Ця служба створюється з єдиною метою, тобто буде працювати у формі єдиного вікна, яка полягає в тому, що в одному органі будуть реєструватися всі речові права на нерухоме майно, як на земельні ділянки, так і на житлові будови, квартири, ну і інші, що значно скоротить строк до чотирнадцяти днів, і люди будуть ходити тільки в один орган за отримання інформації, тобто витягів, надання інформаційних довідок і тому подібне.
Реєстраційна служба значно полегшить роботу Б Т І та Держкомзему. На загальнодержавному рівні Укрдержреєстр гарантуватиме громадянам належний захист прав власності. Людям більше не доведеться ходити у безліч інстанцій. Тепер все можна зробити у одному місці і за визначений законодавством термін – від одного до чотирнадцяти робочих днів.
Згідно цього закону, зокрема стаття четверта, Гласить, що обов'язковій реєстрації підлягає майно, яке належить юридичним та фізичним особам держави, органів, уповноважених управляти цим майном, іноземцям, особам без громадянства, іноземним державам, міжнародним організаціям, іноземним, а також територіальним громадам в особі органів місцевого самоврядування.
Про графік роботи, перелік потрібних документів та правила прийому у реєстраційній службі Коломийського міськрайонного управління юстиції можна дізнатися за телефоном чотириста сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять або ж за адресою місто Коломия, вулиця Міцкевича, два. Наступний крок – звернення з відповідною заявою. І на кінець у встановлені законом терміни отримання документу про державну реєстрацію прав. Важливо також знати, що всі права на нерухоме майно, які зареєстровані до першого січня дві тисячі дванадцятого року, є дійсними.
Подарунки до Різдва в Коломийській районній державній адміністрації нагородили опікунів дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Кожному з них представники влади дарували продуктовий пакет та солодощі. З подробицями Віталія Васильчук.
На початку заходу усіх опікунів привітав голова районної державної адміністрації Михайло Михайлович Негрич. Він зазначив, що ці люди роблять все, щоб діти, які з різних причин втратили сім'ї, почували себе захищеними. Також очільник району підбив підсумки року, що минає.
дванадцятий рік для нас був роком непоганим, роком для Коломийщини звершень роком, роком, де ми добились тих всіх показників, які ми планували зробити їх у дванадцятому році. Ну і будемо, плануємо на тринадцятий рік працювати у напрямку покращення життя наших людей, як на Коломийщині, так в цілому на Прикарпатті, в цілому державі Україна.
Відповідно до районної цільової програми соціального захисту і підтримки, профілактики бездоглядності та безпритульності серед неповнолітніх, усім опікунам подарували продуктові пакети. У них крупи, макарони, олія – все, що потрібно як для щоденного вжитку, так і для різдвяного столу. Такі акції проходять у районі щорічно, каже Марія Обушак.
Під патронатом голови районної державної адміністрації Михайла Михайла Негрича щорічно до Різдвяних свят ми вітаємо опікунів, які здійснюють опіку над дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, і надаємо допомогу продуктами харчування, а також святковими подарунками.
У Коломийському районі на сьогодні проживає сто п'ятдесят дев'ять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Із них сто шістнадцять перебувають під опікою, двадцять дев'ять у закладах державного забезпечення, троє в притулку, троє у сім'ях родичів та ще восьмеро у прийомних родинах.
На одну дитину один пакет, який складається із продуктів харчування щоденного вжитку, Все, що треба для, для столу, для святкової вечері, скажімо, так само ж солодощі. Вся допомога придбана для дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування на суму п'ятнадцять тисяч.
Допомога, зазначають опікуни, для них суттєва, особливо якщо врахувати теперішні ціни на продукти харчування. Кожен із присутніх дбає про прийомну дитину. У когось їх четверо, хтось турбується про одну.
Я дуже вдячна адміністрації, всім. Це, це дуже добре, тому що так як батьки мають і допомогу, і стільки то все потрібно. Я дуже вдячна, тому що все в допомозі, все мені, коли потрібно, чи я звертаюсь, чи щось, мені все допомагає.
Усім опікунам роздали пакети по одному на кожну дитину. Адже опіка над чадами – це щоденна клопітка праця, яка потребує і фізичних, і матеріальних затрат.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва у неділю тридцятого грудня о дванадцятій годині на казку «Чарівна рукавичка» та о вісімнадцятій годині в цей же день на містерію «Гуцульський рік». В школах міста та району в ці дні проходять новорічні ранки. Дітки у різноманітних костюмах танцюють довкола ялинок та розповідають вірші. А за це Дід Мороз і Снігуронька дарують їм солодощі. Таке свято відбулося і у П'ядицькій школі.
Сніжинки, зайчики, лисички, мушкетери, мальвіни, принцеси, феї, ялинки та ще багато персонажів. На святі у П'ядицькій школі довкола новорічної красуні танцювали та розповідали вірші маленькі школярі, які цього дня перетворилися у казкових персонажів. Загалом у П'ядицькій загальноосвітній школі навчається триста сімдесят п'ять учнів. Всі вони, каже заступник директора Лариса Стефанко, беруть участь у новорічних святкуваннях. Цьогоріч вирішили організувати бал-маскарад.
Всі діти, наші батьки, наші учителі приймають у ньому участь. Підготували свято педагог-організатор Підобрівна Марія Михайлівна, учні одинадцятого класу готують бал-маскарад. Але це свято не відбулося би без підтримки наших спонсорів, без підтримки наших батьків.
Що цікаво, у П'ядицькій школі цього року побували аж два Діди Морози. Один місцевий, а іншого до закладу запросили спонсори. Один із приватних підприємців, що має на території села продуктову крамницю, також вирішив долучитися до свята. Для цього укомплектували вісім десятків подарунків, солодощі та фрукти. Їх вручили дітям початкових класів.
Продуктові магазини один, один, один до одного дуже похожі. А наш магазин з самого початку мав, відрізнявся трохи своїми ідеями, і ми хочемо, е, е, ми вважаємо, що так, е, такі акції вони будуть більш корисними. Ну і плюс І до всього я вважаю, що ну, якщо нам цього року наша акція вдасться, то сподіваюся, що ми будемо долучатися до П'ядицької школи кожного року.
А ще того дня для школярів організували різноманітні конкурси та вікторини. Без подарунка не залишилася жодна дитина.
Я Дід Мороз, червоний ніс, усім вам гарну вісточку приніс. Чарівний рік іде до нас, усіх із ним вітаю вас. Вітаю всіх, вітаю всіх. Хай щастя йде у кожний дім, хай затишок буде у нім.
Бажаємо вам щастя, здоров'я у новому році, в році благополуччя та добрих-добрих подій.
Добрий день, добрі люди! Щастя вам у хату, хай прилинуть дні чудові у родину вашу.
З П'ядиків Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Телерадіокомпанія ен те ка цьогоріч підготувала особливий подарунок своїм глядачам. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня відбудеться прем'єра розважального фільму «Новорічні небилиці». Неймовірні пригоди, цікаві зустрічі та кумедні ситуації. Все це у новорічну ніч на улюбленому телеканалі. Не пропустіть початок о двадцять третій годині. А я прощаюся з вами до завтра. Нагадую, що переглядати наші новини ви маєте можливість в інтернеті на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Вдалого вам вечора, залишайтеся на ен те ка. Хай щастить.